Друзі, у нас є така класна штука, називається мультилінк. Зараз розкажу, що це таке і як ним користуватися. Якщо, наприклад, ви маєте клієнтів, яким би хотіли зробити особливі подарунки або особливі пропозиції, і тих пропозицій нема для клієнтів, лише для партнерів, ви можете створити замовлення самі і відправити клієнту лише посилання для оплати. Або якщо клієнт не вміє, не знає, не хоче або з якоїсь іншої причини не може зробити замовлення, значить ви робите самі це замовлення і знову ж таки відправляєте клієнту уже готове замовлення із посиланням на оплату. Тепер дивіться, як це робиться. Беремо, наприклад, ось цей набір, натискаємо на нього, натискаємо на кнопку «Додати в кошик», додаємо в кошик і переходимо у свій кошик. Дивимося, воно тут у нас уже є. І тут у нас ще є такий бігунець, де написано «Покупка для клієнта». Натискаємо на цей бігунець, і у нас з'являється ще один – мультизакупівля. Ось це воно і є. Гортаємо донизу і бачимо, що у нас тут ще є пропозиція подарунка. Ми можемо додати клієнту подарунок, в даному випадку він нам буде коштувати півтора євро, а клієнту буде коштувати один цент. Це за вашим бажанням. Хочете додавайте, хочете не додавайте. Я натискаю ще на цей бігунець і натискаю далі на кнопку «Створіть мультизакупівлю». Потім мене перекидає на наступну сторінку, і ось тут у нас вже є посилання. Натискаємо «Скопіювати посилання на оплату», воно копіюється. І тепер відправляємо його клієнту. Дивимося, як це працює. Переходимо за цим посиланням. Нас перекидає на сторінку, це клієнта буде перекидати на сторінку, де він вказує країну доставки, валюту, в якій буде оплачувати. У мене в даному випадку Німеччина, натискаємо на кнопочку Wählen Sie. І ось таким чином клієнт отримає отаку штуку. Бачите, замовлення є, є подарунок, є вартість, і він вибирає лише країну доставки, заповнює всі свої дані і обирає спосіб оплати. Це дуже зручно як для вас, так і для клієнта, тому що не всі клієнти хочуть реєструватися, не всі можуть розібратися або мають бажання чи час розбиратися, як зробити це замовлення. Клієнт каже, що йому потрібно, ви самі оформляєте замовлення і відправляєте клієнту лише посилання для оплати. Клієнт швиденько оплачує, а вам у кабінет нараховується товарооборот і заробіток за це замовлення. Ну не класно? Класно. Користуйтеся!